Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Скорпіону. Так, для скорпіонів жовтень. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою? Яка ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти? Для тих, кого немає відносин, що розкажуть карти, та порада на місяць для скорпіонів. Отже, під якою енергією пройде місяць? Лицар жезлів. Ну, це карта активна. Це карта такої людини, яка не буде сидіти на одному місці. Це карта, яка постійно кудись рухається. Тут така енергія, вона така активна, рухлива, бурхлива, непосидюча. Тут можуть бути виявити, не виявити, а піднімуться бажання такі, які захочеться виконувати. Бажання, які захочеться собі дати. Тут можуть бути, бути подорожі, відрядження, якісь шляхи, путь, дороги. Тобто, ну, це досить така запальна енергія. Хоча і скорпіони – це не вогняна енергія, да, це енергія води, от, але місяць такий під такою пройде енергією досить активною. Так, яка ситуація на роботі? Шість пентаклів. Тут в когось може програтися так, що Люди, проекти, колектив, співробітники будуть потребувати вашої допомоги. Це може бути така допомога, ну, різного такого прояву. Десь ви, ну, десь вам може буде потрібно і вкластися фінансово, а може, ну, і десь якимось співчуттям, якоюсь порадою. От. А в когось тут може програтися, що навпаки, вам, вам будуть додаткові виплати, вам будуть додаткові подарунки. Ну, <clears throat> що ще по цій карті може бути? Ну, загалом по цій карті тут е, е, якась матеріальна допомога має бути. А, але, але е, якщо в когось свій бізнес, то тут, скоріш за все, що прийдеться вкластися. Так, фінанси. Ну, король пентаклів. Ну, тут з фінансами має бути все добре і все стабільно. Тут, скоріш за все, що <clears throat> в цьому місяці, скоріш за все, що будуть, буде у вас певний доход і має бути певна стабільність. Нема мені тут що сказати. От, має бути якось все гаразд. Може, десь треба буде якось проявити себе більше. Але карти фінансово гарні. Далі, для тих, хто в шлюбі з партнері, з партнером, паж жезлів. Ну, одразу мені хочеться сказати, що тут можуть в когось вийти питання, які будуть пов'язані з дітьми. Тому що паж жезлів – це карта дитини.
От. Ну, тобто, в цьому місяці, в жовтні, да, якби ваша дитина буде потребувати уваги, ну, або якісь питання, які зв'язані з дитиною. От. В когось паж жезлів може програтися як те, що в когось із партнерів виникнуть якісь нові бажання. Або буде отримана якась така звістка, яка теж щось всколихне. І захочеться чогось такого нового, захочеться чогось такого активного, а може захочеться творчості, може хтось з партнерів от в прямому прям сенсі буде, ну от може чоловік буде стояти під вікном і співати жінці своїй серенади. Тобто, ну така карта трошечки така запальна і романтична. Ну і з лицарем жезлів та ще й паж жезлів, от, то, в принципі, в принципі, може даже в парі виникнути якась цікавинка. Е, наче, е, знаєте, такий е, по-нов, по-новому щось е, е, ну, вспихне так, запалиться, якийсь вогоньок, якісь, якісь такі бажання виникнуть. Е, ну, тут тільки, е, як, якби, не стримуйте себе і, як то кажуть, жовтень місяць саме для якихось таких чудаковатостей. От, тобто карти радять вам йти за своїми бажаннями, йти за натхненням, йти за творчістю. От, та й не стримувати, не зупиняти себе. От, цікавий такий для скорпіонів, цікавий такий розклад. От, цікавий, такий приємний, я б сказала, такий натхнений. Для тих, в кого немає відносин, десятка пентаклів. Мені тут хочеться сказати, що, ну, по-перше, по-перше, на карті тут є от, да, зайки. І тут зайки не один, а прям сімейство таке заяче. Тому у вас всі шанси є ну, от, здобути сім'ю. Будьте трішечки просто активніші і відкривайтеся до нового. Тому що по цій карті от ви, да, от людина, вона може бути сильно така матеріально, як це сказати, ну, сильно за матеріальним, тобто прив'язана. Тобто це така, ну, може, може і гарно заробляти, може бути і в достатку, і обезпечена, от, але це така як золота клітка, з якої немає виходу. І от мені хочеться сказати, що розпахуйте дверку в цій золотій клітці та вже, як би то, вилітайте назовні. Тобто трішечки-трішечки відривайтеся від того матеріального світу, на якому ви е, зациклилися. Така от може бути історія. А ще може бути історія, що ви дуже прив'язані до свого роду, до своєї сім'ї, ну, родини. І це також для дорослої людини, ну, не дуже вірно, тому що доросла людина має йти в своє життя, доросла людина має е, йти за своїми здобутками, е, доросла людина має відокремлюватися від свого роду, від своєї родини, йти в життя для того, щоб пройти свій шлях, для того, щоб пройти свої уроки та набути свого досвіду. А в родину, ну, в родину, звісно, що можна повертатися, але треба йти своїм шляхом. От. Тому е, будьте трішечки активними і е, не в родині, не в сім'ї, да, не е, в матеріальному, а більше відкривайтеся до, е, активніше відкривайтеся до, для стосунків, для, до партнера. Ну, отак от. От. І не сидіть, не сидіть, не чекайте, що от прийде, я така принцеса, і мене принц приїде і, ну, найде, і забере. Навряд чи таке буде. Виходьте скоріше самі з тієї башні.
Ну і порада <clears throat> на місяця. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це карта майстерності. Це карта, яка каже про те, що треба прокачувати свої знання, свої навички так, щоб становитися майстром своєї справи. Тут це така, це робоча карта. І по цій карті в когось, в когось, от, да, от шляхи та робота може бути відрядження. От. І, в принципі, в принципі, тут вам по всім сферам це тільки в плюс. Ну, от по роботі може бути відрядження, але ну, там будуть і виплати, там можна буде і зустріти якихось нових, нових партнерів. От. Для тих, хто в шлюбі, тут може виникнути таке бажання кудись поїхати. От. А для цього треба буде попрацювати. Ну і матеріальне забезпечення, про матеріальне забезпечення подумати, а також і е, ну, попрацювати в плані підготувати поїздку. От. Е, ну, а кого немає стосунків, то тут також, також е, дуже добре поїхати у відрядження, а може кудись піти на курси якоїсь підвищення своєї майстерності, тобто кудись виходити, виходити в щось нове, виходити в люди, при цьому, при цьому підвищувати свою, свої навики, ну, свої, покращувати Не, не то, що працездатність, е, ну, майстерність, майстерність. Так що, е, так, виходить, що початок такий, починався розклад, да, з такою піднесеною, такою активною жезловою енергією. От. А порада, вона так більш приземлила, більш так сказала, не треба так сильно кудись відлітати, все ж таки ми знаходимося у цьому фізичному світі, от, і все ж таки треба вирішувати і питання цього <laughs> світу. От. Ну, цікавий такий розклад. От. А я вам е, бажаю всього найкращого. Е, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що відгукнулося, тому що розклад загальний, може програтися не у всіх, от, може програтися, відгукнутися якось частково. Пишіть, а мені буде цікаво почитати. Пока-пока!